Інформативний електронний бюлетень. Подвижницьке життя Петра Яцика. Бібліотека Державного закладу професійної, професійно-технічної освіти Придніпровський професійний ліцей, місто Дніпро. Щороку, починаючи з 2000-го, у День української писемності та мови в Україні стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс, який має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. І саме в цей день наша бібліотека пропонує вам, шановні користувачі, переглянути біографію людини, ім'я якої носить цей конкурс. Його життєвий шлях розпочався з села Верхнє Синьовидне, Сколівський район, Львівщина, де Петро народився 7 липня 1921 року у родині селянина Дмитра Яцика. Петро був найстаршим із семи дітей Мар'яни Меланчук і Дмитра Яцика, тож після ранньої раптової смерті батька увесь тягар господарства ліг на його плечі. Попри це, він закінчив у селі семирічну школу і почав відвідувати вечірні уроки із сільськогосподарської справи. У 1939 році в Західну Україну прийшли перші совіти. Петро спробував опанувати професію машиніста, пройшовши у Стрию шестимісячний навчальний курс для залізничників. Але з початком нацистської окупації пройшов молочні курси і став працювати у Бережанах інспектором з перевірки якості молочних продуктів. Ця робота давала йому можливість вільно пересуватися територією, тож невдовзі він став активним членом українського підпільного руху та зв'язковим УПА. У 22 роки Яцик підпав під мобілізацію. На той момент Бережани вже були під контролем нацистської армії. У цей час Петро хотів потрапити добровольцем до української дивізії «Галичина», але німецьке керівництво відмовило йому, посилаючись на його незамінність у роботі. Яцик розумів, що підпав під звинувачення в колаборації з німцями, тому влітку 1944-го він вирішує покинути Україну, не встигши навіть попрощатися з рідними. Лише після смерті Сталіна Яцик напише листа додому, що з ним все добре. До Австрії сотні кілометрів добирався пішки. Тут вдалося влаштуватися на молочне підприємство неподалік Відня. Пізніше опинився в Баварії, в таборі для переміщених осіб у Регенсбурзі, де з відзнакою закінчив відкриту там українську середню школу, а потім і Український технічно-господарський інститут. Вчився всюди, де лише міг. Наприклад, записався до школи мов, де вирішив вивчати англійську, німецьку та іспанську.
Знання мов відкрило йому шлях за океан, і Петро Яцик подався до Монреалю. Він офіційно відмовився від допомоги по безробіттю, а щоб забезпечити себе, працював посудомийником у ресторані, чистив уночі устаткування після розробки м'яса, контролював процес переробки молока на молокозаводі. Пізніше разом з Михайлом Шафранюком вони відкрили меблевий магазин, а вже за кілька років Петро став одним з власників «Акурат Білдерс ЛТД». На той момент будівельна фірма банкрутувала, але Яцику вдалося витягнути її з ями. Згодом будівельний бізнес приніс йому справжній успіх. Його приватна будівельна фірма за короткий час стала одним із флагманів на будівельному ринку не лише Торонто, але й усієї провінції Онтаріо, адже пропонувала практичні та доступні рішення. Яцику замовляли будівництво цілих вулиць і кварталів. Загалом із усіх канадських будов, саме із будівель його фірми, якби їх зібрати в одному місці, склалося б ціле містечко. Цікаво, що попри чималі статки, Яцик не купував дорогі машини. Сам ремонтував свій невеликий будинок, підрізав газон та мив басейн. На «Мерседесі» їздив лише на важливі перемовини, бо це такий собі дрес-код для бізнесменів. Тим часом доньки їздили на навчання на звичайному шкільному автобусі. Дорогі речі, які були в його домі, це подарунки або викуплені речі, щоб допомогти комусь грошима. Мій бізнес поглинув половину мого життя, щоб заробити на життя і заробити гроші. Друга половина життя була присвячена роботі з освітніми закладами та вченими для поліпшення своєї громади з розумінням того, що сприяють зростанню знань. Я також сприяю Україні та світу. Петро Яцик. Яцик на своєму досвіді знав, як важко, коли не отримуєш своєчасну освіту. Тому він був зацікавлений, щоб українці мали доступ до освіти не лише місцевої, але й закордонної. Перелік його допомоги у вирішенні цього питання. Він оплатив проведення при Київському університеті іспитів для українських студентів, які бажали навчатися за кордоном. Його освітня фундація організувала українознавчі студії при Лондонському, Гарвардському, Колумбійському, Торонтському, Альбертському університетах. Він був засновником Ліги українських меценатів. Це благодійна організація в Україні, що досі підтримує освітні культурні проєкти. Фінансував Центр українських історичних досліджень, який з часом почав називатися іменем Петра Яцика. Профінансував видання багатотомної енциклопедії українознавства, переклад на англійську видання історії України Руси Михайла Грушевського, Тисячоліття християнства в Україні португальською мовою, Освіта в радянській Україні англійською мовою, друкування наукового журналу «Україна модерна».
Закупив до австрійської бібліотеки у Відні мікрофільми всіх західноукраїнських газет і журналів з 1848 до 1913. Сума його пожертв на українські інституції в західному світі перевищує 16 мільйонів доларів. Україна завжди буде пам'ятати про нецінний внесок у розвиток української освіти і культури канадського мецената, українця за походженням, засновника Міжнародного благодійного фонду «Ліга українських меценатів» Петра Яцика. Хоча його сьогодні й немає серед нас, помер 1 листопада 2001 року, та розпочата ним справа продовжується до теперішнього часу його донькою Надією, яка очолює сьогодні фонд імені батька. Для більш детальнішого ознайомлення з біографією Петра Яцика вам пропонується переглянути підготовлений бібліотекою ліцею буктрейлер «Читаймо книгу українською» Михайло Слабошпицький «Українець, який відмовився бути бідним». Ми впевнені, що цей буктрейлер заохотить вас на ознайомлення із змістом цього твору. Дякую, що були сьогодні з нами. Україна понад усе!